Німці з цим смирились, глотнули і живуть. Коротше, а, не було вже Німеччині. У них же ж падають заводи, зачиняються, вся ця історія. Коротше, дуже жорстко. А, плюс пенсія і умови, да, роботи. Прикинь, ти працюєш, і двадцять відсотків а, постійно від твоєї зарплати відкладається на німецьку пенсію. Ти можеш не дожити до тої пенсії, ти можеш переїхати з тої Німеччини і так далі. А у тебе похуй, з кожної твоєї зарплати позабирали бабки. Ну це жесть. Я б, ну, я б на такі умови не підписувався взагалі. Я шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відомих мережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатись, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід там від ста тисяч гривень на місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього. Потім, а, от у мене є машина, я зараз сиджу в машині, яку купив в Німеччині. Сука, всі ремонти на дорогах, всі, хто, всі, хто водили машину в Німеччині, мене зараз поймуть. Хтось десь не так пукнув на тому автобані, все, там вже поліція, спа, пожарка, півдороги перекрили, пробка година. Це ужас просто. Сама якість дорог класна, інфраструктура огонь. Ну, блядь, цим пользуватися вони не вміють вообще. От, от це просто ужасно. Потім податки на машину, страховки на машину, сука, як це дорого. Ну, я зараз в Британії, тут ще дорожче, але про це в наступному відео. Але ну це, це просто ужас. А штрафи ці на машину. Українці ж вони всі по характеру ближче до італійців. Ми такі щось десь газануть, любимо туди-сюди, там сократить, быстрее під'їхати. Німці ж вони взагалі не такі. Десь щось проїбався разок, все, готуйся. Я дуже много штрафів заплатив. І я готовий платити штрафи за свою свободу. Я дуже безпечно пересуваюсь, нікому не заважаю. От, але от, ну, так, такий піздець. Реально, всі, у кого машина в Німеччині, вони мене зрозуміють. І <laughs> лайки вже двадцять п'ять лайків поставили. От, а, їжа, оця картопляні салати, оцей уксус, майонез, уксус, майонез, просто мрак. Багато мінусів, ребята, ментальність дуже важка. В Німеччині дуже багато людей з психічними розладами. Важка країна реально для життя. Оце, що тебе постійно заложить хтось хоче. Таке відчуття, що ти в якоїсь тюрмі, реально, знаєш. Є плюси. Ду, ну, ну, давайте про плюси. Дуже гарно. А, дуже гарно, безпечно. Е, є свобода слова, в принципі, да? Ну, наверное, все, ребята. Наверное, все. Коротше, а, тримайтесь, ми на зв'язку. В наступному відео я вам розкажу про життя в Британії, як тут, бо ми ж думали, що Британія — це London of the Capital of Great Britain, а насправді взагалі не то. Ой, слава всім українцям, які тримаються. На зв'язку.